Все повинно відбуватись в межах закону. Давайте домовимось так. Ми для дотримання законності і контролю за рішеннями міської ради оберемо делегатів, які будуть присутні на сесії і контролювати те, що там відбувається. Ми зараз офіційно надамо ці запрошення. По цих запрошеннях я попередив охорону міської ради, попередив міліцію, попередив керівництво міської ради, що по цих запрошеннях люди безперешкодно будуть присутні на сесії. Я ще раз дякую всім. Зараз я надаю слово депутату міської ради від партії «Батьківщина» Торобоцькому Ігорю Тадеевичу.
Вітаю, шановне товариство. Чого ми чекаємо сьогодні від сесії? Я бажаю змін. Слава Україні!
Так, я перше, для дотримання порядку. У нас є представники правого сектору. Я прошу двох людей підійти до мене. Я дам дві перепустки на цю сесію. Також у нас присутній представник офіційний від самооборони Майдану з мандатом від Андрія Парубія, який теж дві людини, які теж, вважаю, повинні бути присутніми на сесії. Ніхто не проти? Так, я знаю, підійшла до мене людина з... Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Людина, яка була з нами на Майдані, його делегував будинок номер 67 проспекту Леніна і поруч бути присутнім для контролю за тими рішеннями, які будуть на сесії. Так, Я вважаю, опозиційні політичні партії, які присутні тут, по скільки людей? По три досить? Досить по три, я думаю? Не треба бити. Удар, Батьківщина і Свобода. Будь ласка, підійдіть до мене. По три представники.
Я дивлюся ці обличчя, що я стою на порозі.